Поняття intelligent design, розумний задум, з'являється у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році у книзі кількох авторів-науковців, але вживає його відомий на той час зоолог, біолог та філософ Персіваль Девіс, говорячи про дизайн, згідно якого створені базові організми. За три роки у тисяча дев'ятсот сімдесятому році виходить знаменна книга зоолога та фармаколога професора Артура Уайлдера Сміта під назвою «Походження життя. Кібернетичний підхід до еволюції». Реально звучить як назва сучасного блокбастеру. Ой. В цій книзі він захищає аргумент дизайну. Спираючись на комп'ютерне моделювання та математичні розрахунки, він доводить, що формування генетичної послідовності, скільки б часу для цього не давала еволюція, просто неможливе. І навпаки, сама наявність генетичної послідовності та інформації на ній вимагає, цитую, ненависної необхідності божественної розумної діяльності, що стоїть за природою. Фактично він говорить про теорію розумного задуму, але характеризує її як божественну, даючи цьому загальну характеристику, тому що багато хто вважає, що це зробили іншопланетяни.
Були іншопланетяни.
Він говорить, що цей розум стоїть поза природою. Звісно, що з боку атеїстів це відразу викликало реакцію, що таким чином пропагується релігія.